Щиро вітаємо вас! Хочемо вам продемонструвати та розпакувати далекомір Diamondback, Vortex Diamondback H D дві тисячі. Цей далекомір вже зайняв своє почетне місце серед далекомірів. Перше, чому? Тому що він має деякі переваги між іншими далекомірами, проте зараз розкажемо, які саме. Ось таку він має упаковочку. До речі, про виробника Vortex, він сам надає дуже набагато приладів пожиттєву гарантію. Здається, цей самий далекомір, він також має пожиттєву гарантію. Але він, вона розпространяється суто в, в Америці, якщо є, є нею користуватися. Ну, знову ж таки, офіційний дистриб'ютор Vortex в Україні, він відповідає за товар, надає гарантію на нього, це двадцять чотири місяці, плюс завжди працюючий сервісний центр. Саме у нас ви можете придбати ці моделі Vortex Diamondback. Ми надаємо на них персональні знижки під кожного користувача. Так, ну що, розпакуємо його. Ось наша коробочка. Ось наш далекомір. Він ось в такому підсумку. Цей підсумок можна чіпляти на систему розвантажування, на ремінь. Ось за ці частини можна його цепляти на то шиї, щоб він не висів на поясі або на, на животі. Відповідно, Vortex завжди турбується за свою брендацію, за свій бренд, і майже у всіх частинах їх приладів, навіть ось на підсумку, можете побачити логотип Vortex. Так, зараз повернемось до нього. В наборі у нас є ось такий шнурок. Це, до речі, шнурок на шию, можна вішати далекомір. Іде ось таке кріплення. Це кріплення Vortex, ви можете додати його, прибавити його, там, скажімо, на, знову ж таки, на вив розвантажування, е, або десь на якусь систему, щоб воно вам не заважало. Ну, здається, нормальної якості.
Ось така мікрофібра. Потім це у нас іде ліпучка. Ліпучка для чого, поки я сам не знаю. Десь для кріплення точно. Ось така книжечка користувача. Дуже зручна. В принципі, все, все описано, але на англійській мові. Нема українського. В принципі, сам Vortex не надає е, свої книжечки, брошурки користувача іншою мовою. Е, ну, я думаю, так як в Україні у нас двох, два, два язики, це українська мова та англійська на сьогоднішній день, то треба вчитися, щоб знати англійську мову. Вона все-таки вже становиться міжнародною. Ми можемо побачити тип сітки, як і можемо зрозуміти, як користуватися, як переключати е, сам прилад. Е, кут нахилу можемо дізнатися, який, як його налаштовувати, взагалі, як продивлятися під той кут нахилу. Ну, така брошурочка непогана. Все зрозуміло, все ясно. Так. І останнє, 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 здається, має бути ключик. Ключик. Ось такий ключик. Ну, надіємося, що він не, не знадобиться, бо, в принципі, у Vortex все зрозуміло. А, так, чогось не вистачає. А не вистачає, мабуть, що батарейки. Ще має бути батарейка. Здається, батарейка наша вже в цьому приладі. Так, ну що, розпаковуємо далі. О, ось о наша цяця. Це вже ми дійшли до нашого Vortex, це до, до далекоміру Diamondback дві тисячі. Що він собі має? Ну, перше, в нього йде розширення сім ікс. Ну, типу, е- приближення в сім ікс. Е- потім е- лінза, оця передня, вона має діаметр двадцять чотири міліметри. Е- діаметр вихідної зіниці йде три чи три-чотири міліметра. Світосила в нього десь до дванадцяти. Фактор сутінок, який дуже, дуже також важливий, має позначку тринадцять. Що це значить? Це значить, що при сутінках вортексом ще можна користуватися, скажімо, коли вже темніє, коли вже ну, не, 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 не сильно видніється чи привидняється, ви можете спокійно користуватися Vortex. Кут зору в нього, до речі, дуже непоганий, шість і чотири градусів. Е, окулярний винос іде шістнадцять міліметрів. Е, знову ж таки, які його характеристики? Він працює на відстань тисяча вісімсот двадцять дев'ять метрів. Е, фокусування йде його з чотирьох і п'яти до тисячі вісімсот двадцяти дев'яти метрів. Але є одна ситуація, багато виробників за це не кажуть і навіть не описують цю, ці характеристики. Перше, він, ви можете продивлятися на відстань тисячу метрів. Ну, типу, скажімо так, якщо ваша ціль знаходиться на відстані тисячу метрів, то Vortex сам, він має десь дев'яносто і дев'яносто один метр до вашої цілі. Ви будете ціль бачити як дев'яносто один метр від вас. От таке це, це зі своїм приближенням. Так. Що ще про нього можна сказати? Ну, тут дуже багато фішок, від, починаючи з різних налаштувань, це скан режими, постійне сканування дистанції до об'єктиву, це те, що надає визначити дистанцію до дрібних об'єктів. Ну, типу, скажімо, якісь маленькі об'єкти, які ми, в яких не сильно видно, завдяки цьому скан, скану режиму ви можете ви, вирахувати відстань, дистанційну відстань. Ось. First Mode, знову ж таки, є такий режим в нього. Це є режим ну, для того, щоб вимірювати дистанцію кута до меншого об'єкта. Ну, скажімо, можна буде зрівнювати менше з більшим. Потім Lens Mode, E L R режим, потім L O S і H S D режими. Ось. Дивіться, він дуже маленький, він легко лягає в вашу руку. Він має вагу до двохсот шести грамів. Це дуже, до двохсот шістнадцяти десь грамів. Ось, це дуже зручно. Батарейка живлення джі ар друга йде. Можна ставити акумулятор. Потім бачите, оце кріплення на ремінь, ось вона зараз під праву руку йде. От якщо його прикріпити, скажімо, на ваші на штани, на ремень, ось вона під праву руку. Ось є кріплення, ви, точніше, ось є посадочне місце, ви можете перекрутити це кріплення, вставити його сюди і буде вам під ліву руку. Тобі ж лівша, правша. Батарейка, місце для батарейки знаходиться ось тут. Так.
Ось. Ну, легко можна викрутити, ніяких питань. Е, в принципі, у, у нього е, тактильний такий корпус е, протиударний. Ну, скажімо, якщо ми його уронимо, не факт, що він розіб'ється. Може, да, бути якісь царапини, але не факт, що розіб'ється. Саме головне, щоб система, яка працююча система, вона не, не ламалася. В принципі, так. Ці вортекси можна, саме цю модель можна придбати у нас. Вона у нас коштує п'ятнадцять триста, але діють ще плюс системи знижок. Завжди можна звернутися і отримати свою власну знижку. Е, всього дві кнопки управління, ось вони зверху. Вам дуже багато нічого не треба. Ну, ви так нічого не побачите. Ось така, так, така річ. Так що, дякую за перегляд. Ось так виглядає наш Vortex. Ось. Якщо потрібна буде якась консультація або наша допомога, завжди звертайтесь, ми вам допоможемо.